Hi guys, з вами я Fris_fri, і сьогодні я вам скажу. Вже минув рік, вже сьом, вже друге січня, двадцять сорок вісім, десь пів дев'ятої. Я Новий рік не прогуляла і не проспала. Я просто, ну навіть не скажу, забула, я не хотіла його тут знімати. Це довго, скучно, і взагалі я цей канал закинула, і я, напевно, вже піду з цього каналу. Я не знаю, чи я появлюсь. Ско... В майбутньому, може, хто його знає. Но поки що мене тут не буде. Може рік, може два, може, я не знаю, но поки що я тут знімати не буду. Потім подумаю, коротше. Всіх поки що з Новим роком. Бажаю всім в наступному двадцять третьому, для мене вже наступившому році. І для вас уже, бо це відео і так уже другого січня вже виходить. Прямо зараз записую і виходить. Я бажаю в цьому році усім щастя, радості, добра, любві, любові, кохання і миру! Здоров'я, миру! Щоб був мир, потрібно, щоб Путін здох. Головне, щоб мене не забанили. Це дуже головне. Тому що на Ютубі стільки трошки передурашених росіян. Я знаю нормальних росіян з Ютубу. Ну, у них там знакомые с Украиной. Неважно. Неважно. Все. Неважно. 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 <clears throat> Бажаю цьому році головне миру усьому світу. І кожен так зробить. І кожен бажає. Я знаю. Для того потрібно, знаєте, що, що, що було. Там, щастя, радості, добра, любві, кохання. Миру, здоров'я й миру, удачі вам і миру. І пока.